Просився на фронт, не пустили, сказали, що треба комусь і тут виконувати задачі. Ну і буквально скільки, півроку назад, літом у 23-му році, наказом командувача ОК «Захід» був переведений сюди в 7-й окремий стрілецький батальйон. Не вистачає поповнення. Поповнення людей, особовий склад. Найважче то, що зараз люди змучені. Вважайте, що з початку війни батальйон не був на ротації, на відновленні. І вже рік практично на нулі. Люди не тільки фізична втома, в них вже і психологічно вони втомлені.
Дуже багато життів забирається війна, і вона нікому не потрібна. Найважче втрачати побратимів. Це саме найважче. Старший син служить тут зі мною в третій роті. До війни був більш такий до всього дуже щепетільний, до всіх ситуацій таких. А зараз зрозумів, що це було десь таке далеке десь відношення. Треба було більш простіше цього відноситись.
Звичайно, що було мало часу вділялося. І дітям, і дружині. Ну, буде перемога. То буду внуків бавити. А що робити?
2 роки то це дуже великий час, і це ми так стали як рідні брати. Як рідні брати, ще навіть може і більше. Тут такі дороги, що от може колесо відпасти, треба докрутити його, може там крило відірватися, треба докрутити, бо того, що такі ями, що машина може ціла в яму заїхати.
Ми доробили лебедку, поставили, що могли самі витягувати самі себе, коли забуксуємо. От вона. Це нам німці помогли, надали. Ну і цією машиною ми так возимо поранених. Запчасті для машин, от подушки, щоб пацанам під голову підложувати, от ще одні подушки, от такі ми от носілки. Спальник, якщо треба буде, вдіваємо пацанів, щоб вони температуру не втрачали, коли веземо. І тут у нас таке, що може бути, от наші оці кров ми тут вмиваємо, можна сказати, керхером, якщо треба. Більше 300 виїздів. Наші хлопці на носілках по 5 кілометрів, по 4 кілометри, доки може доїхати машина. Виносить пораненого, і тоді ми вже йому надаємо першу допомогу, тоді спеціальний лікар, який з нами виїжджає. Тільки одного ми не довезли, що він був дуже важкий. В цю машину саме більше ми грузили 8 важких, важких поранених чоловік.
Бойові медики краще виходять з тих, хто не має ні освіти, ні досвіду. Чому? Тому що медиків вчать думати, то приймати рішення на базі певних там знань. Так? А в бойовій ситуації це неможливо, тому що адреналін паралізує мозок, людина не може адекватно приймати рішення, думати, там, міркувати.
Голову давай.
Ти її вбирав чи ні?
Так, Ногу, ногу пхайте.
На честь 7-го батальйону ми її назвали Сімка. Вона з нами, ми її знайшли тут. Костюмці пошила моя дружина її, от у неї такий ще шеврон ззаді. От. Це є з нами тут.
Ми стояли під Куп'янськом пристань, таке село. Ми йому маленького принесли, він з нами тепер сюди. Такий вже виріс. Ох, Бандера. Вже вроді прожив. Дай Бог, 55, ну так якби все з нуля починається. Вже 2 роки так все се перемінило. Наше життя. Цінуєш кожну хвилину. Ну і жалієш, що ми вдома коло них. Тепле слово почути. Сім'я, щоб було все гарно в сім'ї.
Тут вже осмислив, що от я вернуся з війни, більше увагу буду приділяти дітям і жінкам. І їм не кажу нічого. Бо це, щоб, ну як, їх не травмувати. Вони знають, що я тут. Вони, ну, вважають, що я тут, ну, борюсь за ними, за них. От. А так їм не кажу, що тут твориться. Найважче це сидіти в окопах, коли дощі болото.
Моя мрія, щоб закінчилась війна, щоб ми повернулися додому, живі, здорові, зустріли своїх дітей, жінок, обняли. Ну, це мрія наша всіх, я думаю.
Аби ця війна закінчилась, аби не гинули хлопці молоді, які ще можуть жити і жити, а вони. Ну.
Спокій, можливість бути біля своїх рідних, близьких, зустрічатися з друзями.
Скоріше війна закінчилася, щоб ми вернулися додому з перемогою.
Хочеться вже бачити кінець тої війни. Коли в Україні не буде російської армії, коли повернуться наші кордони, включно з тим же Кримом, це буде перемога.
Мрія, щоб це скоріше закінчилося, щоб був мир.
Щоб війна скінчилася, побути зі своєю сім'єю вже остатки. Було все добре.
Дома чекає мене жінка, в мене є ще три прийомних сина, яких я взяв разом з жінкою, і є свій ще син.
Вдома чекає троє дітей і дружина.
Є син, є донька. Нічого, тягнемо. Лямку.
Жінка, троє дітей, дві близнята, Анна Марія і син Ігор, і мама.
Батьки ще живі, дружина, діти, ну і вже внук.
Кохання – це повага один до одного, розуміння. Ну, маєте один одного розуміти з півслова.
<laughs> Бо та. Це велике.
Життя, щоб як прожити якось по-людськи. Щоб не дармо її прожити.
Щоб це все скінчилося. Щоб ми перемогли і ну, <clears throat> щоб всі вернулися додому.